Козероги, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Дивимося, яким буде для вас липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Дивимось для козерогів в особистому житті, в кар'єрі, фінансах. Особисте життя. Десятка пентаклів. Для тих, хто в нас наразі самотній з козерогів. Так. Так. Дивіться, тут така ситуація, що ви можете бути самотні, тому що ви не особливо багато десь буваєте. Тобто це коли ви весь час сидите вдома і очікуєте, що ваш принц чи принцеса вас самі знайдуть. А при тому ви там ніде не зареєстровані, ніде нічого не ініціюєте. Тобто в такому випадку майте на увазі, що тут знайомств не передбачено. Єдине, що тут може бути, це розгрібання проблем з старих якихось попередніх ваших стосунків. Це може бути розчарування, це можуть бути якісь неправильні установки, це може бути там знецінення вас, яке було в попередніх стосунках, і вам зараз з цим треба боротися. Ще може бути повернення колишніх теж. Колишніх або людей, яких ви знали раніше, і тут раптово ця людина там щось романтично до вас намагається а, підкотити, як то кажуть. Але я тут не бачу, щоб ви це сприймали взагалі. Вам може хоч хотітиметься просто сидіти вдома, можемо так сказати, відпочивати, нікого не впускати в своє поле. І по десятці мечів тут є якась, да, крапка. Ви на чомусь поставили крапку або зараз хочете її поставити. І це може бути як така от і психологічна робота над собою, там, якісь помилки з минулого намагатися. Ну, не те, щоб виправити, а скоріше зрозуміти, що ви робили не так, або що до вас робили не так, щоб потім цього з вами не траплялося знову. Тобто я б тут не сказала, що вас прям чекають якісь нові знайомства, я і вашого бажання тут такого не бачу. Тут скоріше про там спілкування з сім'єю, наприклад, в такому ключі. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Так. Тут намагатися зберігати спокій і баланс. Для когось там між, вибирати між сім'єю і а, оцим от партнером чи партнеркою на стороні. Але тут пропонуються вам і побачення. Ось, да. Тобто тут є якісь рожеві замки, в яких ви знаходитесь, ніби вам вдається тримати баланс між кількома партнерами, хоча це насправді не так. Ось. Дуже багато емоцій, дуже багато емоцій, пропонуються вам якісь поїздки.
Але цілком можливо, що ось в одній з таких поїздок з вами просто намагатимуться розійтись. Ну, або це може бути зустріч. Або і ви самі ще зініціюєте, скажімо так, розлучення, розставання. Ще може бути на фінансовій основі, якщо ви бачите, що у вас не вкладаються фінансово. Теж вас це може вивести з себе. Дуже багато емоцій, будете справлятися. Ну, тут більше про те, що намагатися по максимуму зберегти сім'ю, якщо ми вже в цьому ключі дивимося. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах. Так, тут поставити крапку, комусь вривається терпіння. Комусь вривається терпіння. Це може бути пов'язано з питаннями родини, сім'ї, вашої або вашого партнера. Тобто не вас двох, а тих людей, які якимось чином заважають або вмішуються у ваші стосунки. Тобто тут, швидше за все, вам терпець уривається, і семірка чаш – це про те, що нам от кажуть, потерп ще трошки, все буде добре, там це все зміниться, ля-ля. Ви цьому не вірите. Ви вже конкретно хочете якесь питання закрити, бо терпець тут реально уривається. Ви бачите, що просто так само нічого не пройде. Там, наприклад, якщо його мама вмішується у стосунки з вами, або через якісь сімейні питання ви там не можете бути разом. Ну, по-різному, да? У всіх по-різному, просто такий ось контекст у нас тут випливає. То комусь уривається терпець. Терпець через якусь паузу, нерозуміння, що буде далі, як рухатись далі. Та, потрібно пройти певні труднощі. Протягом місяця це все має змінитися. Так, тут, да, можуть бути якісь неприємні моменти випливати, да, і ви бачите, що десь вам доведеться вирішувати щось самій більше, аніж партнер може, да, тобто самій брати в руки цю ситуацію.
Так, тобто тут є бажання стабільності, і хочеться, щоб ось нарешті зрушилось щось з місця. Якщо в нас на фоні туз жезлів, то так і буде. Ситуація зрушиться з місця, просто доведеться е, трохи над цим попрацювати. І ви будете ініціатором. Та, тобто ваш партнер буде вас, звісно, підтримувати, але як ви його налаштуєте, як ви з ним там поговорите, домовитесь, на це ви і будете, від цього ви будете відштовхуватись, скажімо так. Що в нас по роботі? Десятка жезлів. Для тих, хто в нас наразі не працює. Для тих, хто в нас наразі не працює, це отримувати допомогу, підтримку, великі якісь подарунки, бути на утриманні в когось. І можете займатися якимись своїми там підробітками, десь щось навчатися, можливо, якісь курси відвідувати або десь підпрацьовувати, шукати себе. Тобто в цьому аспекті у вас тут все класно. По десятці жезлів у вас може бути просто фізична якась, якась така втома від, можливо, того, чим ви займалися раніше, і будете шукати себе в чомусь новому. Але тут є хороша фінансова стабільна ситуація, що ви можете собі це дозволити. Для тих, хто в активному пошуку роботи зараз знаходиться. Так. Тут можна, тут можна знайти роботу. Ситуація змінюється. Вам тут вдасться знайти роботу, як і творчу, так і все, що стосується інтелектуальної роботи. Вас може дуже сильно прям затягнути, вам дуже сподобається ця вакансія. Також може бути робота за кордоном або пов'язана там з іноземними мовами, чи з, знаєте, знаходження свого місця, знаходження от свого улюбленого місця роботи. Тобто це може бути для вас фізично важко, особливо якщо ви змінили професію і ви зараз по новій та розвиваєтесь, але вам прямо ви будете кайфувати від цього. Для тих, хто в нас вже працює по найму. Так, дуже багато емоцій, багато фізично вам буде складно, можливо, доведеться когось підміняти, заміняти. Неодноразово, і ну, вам це буде складно фізично, можливо, там себе будете не дуже добре почувати, але все рівно йти на роботу. Так, тобто тут така більш е, Можете підписувати, до речі, там під кінець місяця, наприклад, або всередині місяця документи стосовно там відпустки, чи писати заяву на відпустку, здавати звіти, тобто те, що конкретно від вас, да, вимагають якісь звіти, можливо, якесь тестування, чи закриття якогось проєкту, який саме ви вели. О, тобто тут ще таке може бути, що, ну, теж багато роботи, розумієте? Тут багато роботи. Да, вас будуть оцінювати. Вас будуть оцінювати, і є тут, є тут шанс, що вас можуть оцінити нижче, ніж ви думали. І тоді вам треба буде чітко, конкретно, да, як лідер, там, чи звернутися до керівника, чи що, щоб ситуацію виправити. Тобто, не, не, дивіться, якщо вам, там, наприклад, не дорахували щось в зарплатні, щось не так перерахували, не сидіть, не чекайте, що це замітять там в бухгалтерії і вам щось помі... Ні, ви самі йдіть, показуйте, розповідайте, показуйте свою значимість, те, що ви робите, і тоді вам, ну, відшкодують. Тобто не сидіть, не чекайте, що хтось вам десь щось просто так дорахує, перерахує чи ще щось. Ні. Бачите несправедливість, заступайтеся за себе. Для тих, хто в нас працює на фрілансі. Так. Це може бути почати працювати в партнерстві з кимось, або бути дуже сильно прив'язаним до чогось, до графіку роботи, до конкретної роботи, яку ви робите. Важко вийти за межі того, до чого ви звикли. Та? Тобто, ніби й спробували щось нове, але вам страшно, чи вам вдасться. Також, це е, в чому прикол, скажімо так, карти диявол в фінансових питаннях. Це може бути як і певні кредити, там, чи розстрочки, чи щось, що вам треба віддавати і зважати на це, да? Так і те, що може от раптово підвалити багато замовлень і можете класно заробити. І все рівно, наприклад, якщо у вас є якісь кредити, розстрочки, треба туди віддавати. Тобто просто майте на увазі, що загалом ситуація вам буде подобатись, але фізично у вас може, якщо у вас є якісь кредити чи борги, вас це може виснажувати. Ось так. Це може бути ще подвійний об'єм роботи, да? Ніби працюєте за кількох людей. Ну, багато спілкування, багато переписок. Для тих, хто має власний бізнес.
Так, у вас тут не дуже стабільна ситуація може бути. В якому сенсі? Замовляють, не забирають. Або домовилися на, там, з постачальником на певну ціну, а він її змінив. Тобто можуть бути якісь такі моменти фінансові, не дуже для вас позитивні, приємні і нестабільні, які доведеться вам вирішувати. Ви будете відчувати втому від цього. Може бути просто нестабільний заробіток, там в той місяць більше, в цей менше. Так. Особливо, якщо розпочинаєте щось своє з нуля, от прям з нуля, і будете вкладати там максимально все, що ви маєте, то, ну, якщо ви плануєте відкрити бізнес, давайте я вам так скажу, і ви тому дивитесь зараз і слухаєте, то я б на вашому місці, з огляду на карти, почекала б. Або вам потрібно більше інвестицій, більш, більше якоїсь оцеї подушки безпеки, в разі чого, да, на якісь додаткові витрати. Або краще підзбирайте ще грошей. Якщо ви вже в бізнесі, да, це інше питання. А якщо ви тільки почали, тільки там стартанули або збираєтесь це робити, можете липень пропустити, насправді. Не, не дуже буде актуально зараз, тому що можете дуже багато витратити і не отримати того прибутку, на який розраховуєте. Тому дивіться, да, щоб не вигоріли ви від цього всього. Так. Що в нас по фінансових питаннях? Сонце, клас, крута, позитивна карта. Вона говорить як і про загалом хороший фінансовий аспект, да, тобто вам там всього вистачає, ви заробляєте, ви отримуєте, можуть бути якісь приємні подарунки, так і те, що багато витрачаєте, будете багато витрачати. Це вже таке питання, да, там, де великий заробіток, там і витрачаємо ми значно більше. Але це максимально позитивна карта, вам в грошових питаннях буде щастити, насправді, вам буде щастити. Ось такий у нас виходить липень для козирогів. Я вас люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок, обов'язково пишіть ваші коментарі, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Пока-пока.